Про їхні скарби ходили легенди. Та якою була ціна цих статків? Вони віддали мільйони на розвиток України. Та чи вболівали за її незалежність? Вони мали статус перших осіб держави та були вигнані і забуті на майже сто років. Це подорож на століття назад, аби розгадати таємницю багатств непростої родини і знайти її спадок сьогодні. Спадок Терещенків.
Руїни капіталізму. Чомусь саме так хочеться назвати ці залишки колишнього заміського будинку Терещенків у селі Дениші на Житомирщині. Розкішний палац, що будувався для безтурботного життя і відпочинку, одного дня, як уособлення власників, став об'єктом люті, грабежу та нищення. тисяча дев'ятсот сімнадцятий став точкою неповернення. Рік, який забрав у Терещенків все – їхні багатства, підприємства, їхню репутацію та їхню батьківщину. Несподіваний поворот для родини, яка була однією з найбагатших на початку двадцятого століття.
Терещенки дійсно були цукровими королями. Вони годували цукром не тільки всю Російську імперію, але й частину Європи і закладали договори з Японією про постачання цукру. І це колосальні прибутки, вони були надзвичайно успішними.
На рубежі двадцятого століття акціонерне товариство Терещенків було найбільшим у цукровій галузі країни. Його капітал становив би на сучасні гроші до ста мільйонів доларів, а товарообіг – близько ста п'ятдесяти мільйонів.
На той час в Україні було п'ятдесят чотири заводи, які виробляли приблизно вісімдесят відсотків всього цукру Російської імперії, то на заводах Терещенків вироблялося від восьми до десяти відсотків всього цукру Російської імперії. Це було досить багато.
Підприємства обладнувалися передовим імпортованим устаткуванням, підводилася електрика та залізничні колії.
Вони переймали закордонний досвід для того, щоб запроваджувати, наприклад, дифузійні ці батареї нові, які були у Європі. Тобто вони намагалися весь виробничий цикл створювати на новій технічній, технологічній основі.
Якість продукції збирала нагороди на численних міжнародних виставках. Прославлені промисловці Терещенки не шкодували грошей на великі благодійні проекти.
Вони були прикладом, зіркою цукрової, цукрового бізнесу в Російській імперії. І, власне кажучи, як <laughs> писав один із журналістів київських, вся велич Нового Києва постала на цукрі. Київ дійсно постав на цукрі.
Та попри високий суспільний статус та вагу, була галузь, куди Терещенки воліли не втручатися. Жодні документи не підтверджують підтримку ними суспільних чи політичних течій.
Терещенки, як е, чорт ладана, боялися все, що пов'язано з політикою. Ні на книжку вони не давали гроші, ні на якісь видання не давали гроші. Вони давали гроші те, за що їм буде подяка від, від царя, від губернатора.
Терещенки чи то не помічали, чи то недооцінювали суспільні настрої, які з початком ХХ століття набували все більшої підтримки.
Весь світ тоді хворів на соціалізм. Це було модно, це було популярно. Безліч партій соціалістичних, соціал-демократичних виникли в найпередовіших державах світу. Безумовно, російські рухи не могли, російська спільнота не могла стояти осторонь цього. І, і теж загорілася оцими соціалістичними ідеями, які на загал, в принципі, пропонували якісь ну, доволі привабливі рецепти перебудови цього світу, якісь реформи, ну, десь радикальніші, десь більш помірковані, різні, ну, але ці ідеї знаходили відгуки.
Це було складне сплетіння причин та наслідків, що беруть початок у дев'ятнадцятому столітті. Підприємці, отримавши сприятливі можливості для розвитку, використали це і нарощували виробництво. За кількадесят років промислового буму Російська імперія підтяглася до розвинених держав світу. Водночас індустріалізація створила потужний багатомільйонний робочий клас. Незадоволений своїм становищем і підігрітий пропагандою, він, зрештою, і став рушійною силою, яка змела капіталістичну систему.
На жаль, російські більшовики перемогли в змаганнях популізму. Тобто в цих от перегонах щодо роздавання обіцянок вони виявилися більш вправними. Ну, їхні побрехеньки, їхня пропаганда, ну, взагалі їхня відверта, часто брехня і маніпуляції, вони були настільки привабливі і спокусливі, що врешті-решт змогли залучити на свій бік, ну, чим більше населення.
Терещенки були уособленням тих, проти кого назрівав масовий гнів.
Якщо рівень життя падає народу, людей, простих людей, робітників, то І тим більше пропаганда велася більшовиками, що винуваті у всьому буржуї, капіталісти, що треба, відома фраза, взяти і поділити, взяти і поділити все.
Гучними проявами народної люті стали події тисяча дев'ятсот п'ятого року, Перша російська революція. Зокрема, селяни напали на найбільший завод Терещенків на хуторі Михайлівському. Селяни розгромили завод. Частина цукру та інше майно вивезені. Будівля заводу і будинки при ньому спалені. Зруйнована капітальна труба. Стіни приведені у такий стан, що це викликало потім подив. Як це могли селяни здійснити такі руйнування? Збитки, завдані безладами, були величезні. Вони рахувались мільйонами, писала преса про події на заводі.
Знищили, не розуміючи, що вони нищать свою, ну, своє е, якийсь достаток, тому що це було місце їхньої роботи. Вони отримували там зарплату. Звичайно, що працювати доводилося, але ж був відповідний рівень життя.
У виступах взяло участь близько трьох тисяч селян. Їхали із ближніх сіл возами по кілька в ряд. Загалом возів було до тисячі. Один з учасників безладів пізніше на суді розповідав, як вночі його п'яного розбудила мати і відправила, присоромивши. Усі пристойні поїхали, а ти спиш. Терещенкам вдалося взяти ситуацію під контроль. Головним у сімейному бізнесі тоді був молодший син Миколи Артемовича Олександр. З підтримкою губернатора та військових бунт було придушено, а заколотникам влаштували показовий суд. Підприємства продовжили працювати, галузь розвиватися. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році на цукрових заводах України працювало понад сто двадцять тисяч працівників. Але новим викликом стала Перша світова війна.
Піднялися ціни на продукти харчування. Багато людей працюючого віку на фронті, поля не засіяні, підприємства працюють півсили.
Поразки царської армії, неефективне управління, вимучене затяжною війною населення. Війна показувала усю недолугість самодержавства. Усе це посилювало політичну кризу, змушувало переосмислювати роль держави і громадянина в ній.
Російська імперія була дуже забюрократизованою, дуже такою складною структурою в політичному плані. Так, партії не допускалися, якісь громадські рухи не віталися. Ну і зрештою сама імперія ще продовжувала жити от е, схемами і ідеями ще, напевно, початку дев'ятнадцятого століття, коли вона набула оцих образів.
Це була пора пошуку нових моделей, як далі управляти цією величезною державою. І чи має це взагалі бути єдина держава? Народи, що були під владою імператора, заявляли про права на власну державність – Фінляндія, Польща, Україна. Терещенки обрали для себе ідеали великої демократичної Росії. Цікаво, чи міг цей вибір бути іншим, та що не давало їм підтримати український визвольний рух.
Коли ми говоримо про національну ідентичність і випрацьовування цього терміну, ми маємо весь час пам'ятати, що цей абстрактний сухий концепт е, треба чимось наповнювати почуттями, знаннями, емоціями, віршами, текстами, е, інтелектуальним доробком. Да? І от вся остання третина дев'ятнадцятого століття – це збирання інформації про себе, це наповнення е, концепту «Україна», а не Малоросія, якимось новим сенсом.
В Україні починається активне гуртування довкола національних ідей. Цей час був періодом товариства українських поступовців із Михайлом Грушевським, Євгеном Чикаленком, Володимиром Винниченком, які стояли на позиції української автономії.
Кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття для української, для українського суспільства – це початок набуття цієї національної ідентичності. От треба було самого себе сприймати як українця. Це, це відчуття набувається.
Терещенки в цьому сенсі люди пограничні, це прекрасний термін, люди кордону. Вони активно знаходяться і між російською і українською культурою, між європейською і українською культурою.
З прадіда Артемія Терещенки обережно ставилися до українського національного питання, яке до того ж в імперії було поза законом.
Вони всі ті речі, які переслідувалися поліцією, вони не могли підтримати, ну, в силу своїх, можливо, там переконань, уявлень про, скажімо, суспільство. І тому, ну, от вони, скажімо, в діяльності українських партій, українських видань, вони, ну, жодної, жодної участі не брали і на таке гроші не давали.
У дусі часу українські рухи все більше тяжіли до соціалістичних ідей. На них же спиралась створена у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Центральна Рада.
Закріпивши в універсалах Центральної Ради скасування е, приватної власності, вона значною мірою і відштовхнула від себе е, заможних і впливових людей, які могли б е, стати надійними союзниками і опертям для в майбутньому для української революції.
Саме багатство Терещенків стало тим протиріччям, яке не дозволяло їм знайти точки дотику з соціалістичними вподобаннями епохи. Члени родини один за одним виїжджають за кордон. Їхнє майно, найперше київські будинки, починають реквізувати під потреби нової влади.
Держава нова потребує нових приміщень. Ну, де його взяти? Це не таке, скажімо, характерно було для Центральної Ради. Ну, така сама ситуація була в Польщі, Чехії. Там теж використовували будинки багатих людей на такі речі. На міністерство, там, на, на, бо в Києві не було великої кількості приміщень, які можна було, скажімо, спеціально збудованих для, для таких цілей. Треба було використовувати, ну, презентабельні будинки багатих людей. Ну, а куди діватися?
У будинку Миколи розмістився Генеральний секретаріат праці У Ен Ер, в будинку Михайла – Міністерство шляхів, в будинку Федора – Міністерство закордонних справ Української держави, в будинку Наталі Уварової вже радянська влада зробила катівню.
Якщо там за часів Уварової тут в підвалах зберігали вина, там вугілля чи картоплю, то вже в, в часи ен ка ве де тут е, катували і розстрілювали людей. Звідси їздив воронок, е, власне, не воронок, а вантажівки з е, трупами в Биківню.
Дослідники достовірно встановили прізвища понад чотирнадцяти тисяч людей, розстріляних у підвалах цього будинку в самому центрі Києва.
В тому кабінеті, де раніше сидів начальник облуправління ен ка ве де, фактично здійснював комунізацію, да, тобто насадження комуністичного ладу. То велика іронія долі, що зараз це кабінет голови Інституту нацпам'яті, до повноваження якого входять здійснення декомунізації.
Будинки Терещенків, якщо їх не займали офіційні органи, ставали об'єктом погромів і мародерств. В історичному архіві зберігся опис майна Денишівського маєтку, розграбованого селянами в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році.
Ті селяни, що грабували маєток Терещенків, це ті, хто мали, як наймані робітники, пристойні порівняно з іншими маєтками інших господарів, зарплати, соціальний пакет. Але незважаючи на всі добрі справи Терещенків для цих селян, коли почули гасло «грабуй награбоване», ним скористалися.
Тут, на тридцяти двох аркушах, докладно перелічені збитки Терещенків на суму у двісті п'ятдесят тисяч рублів. Зараз це більше півтора мільйона доларів лише з одного маєтка.
Грабували все – від кухонної утварі І великих люстр, канделябрів, зеркала, шафи, навіть штори, підставки для ваз, самі вази, те, що було в коридорах, так звані комоди і шафи. Буквально все, що можна було винести, що можна було відірвати від стіни, і навіть гарні дошки з підлоги.
Денишівський маєток будував улюблений архітектор родини Терещенків Павло Голландський на замовлення вдови Федора Артемовича Надії. Це мало бути місце для зустрічей всієї родини. На дім не шкодували грошей. Використовували передові на той час технології – кладку з червоної цегли, італійську кольорову штукатурку. Прискіпливо обирали кожну дрібницю, не знаючи, що за кілька років усе це рознесуть по хатах збунтовані селяни. І не зупиняться, навіть коли від будинку залишатимуться голі стіни. Багато років людям не давали спокою легенди про скарби Терещенків.
Совок, як ми називаємо, <laughs> запустив таку плітку, що Терещенки, такі ж багатії були, що виклали в залі великій на першому поверсі золотими рублями підлогу. І її, цю підлогу, повністю роздолбали.
Численні шукачі скарбів розібрали будівлю мало не по цеглині. Жодних скарбів у будинку, звісно, ніхто не знайшов.
Терещенки були справжні капіталісти. І вони вкладали гроші не в підлогу, а в виробництво, в соціалку. Ну, щось залишалося, вони допомагали художникам, купували їхні картини, ви знаєте. І е, тільки совок, можна подумати, що багата людина буде е, забетоновувати гроші в підлогу.
Власниця будинку Надія Володимирівна у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році виїхала з революційного Києва до Англії.
У них не було вибору, у тих людей грошовитих, або ти від'їжджаєш, або тебе просто ліквідовують. Вони ж виїжджали не тому, що так, значить, от негативно ставилися до тої нової держави. Вони в першу чергу думали про збереження себе як, як, як фізичної особи. Бо інакше вони просто були б ліквідовані, розстріляні, посаджені, і, і тому вони просто вибору там як такого не було.
За кордоном для Терещенків починалося інше життя. Тут вже не було вчорашніх багатств і звичного світу. Доводилося наново шукати себе, вчитися заробляти.
У них не було великих коштів за кордоном. Зрозуміло, що всі ці заводи, все залишилося тут, вони <laughs> не змогли їх забрати з собою, зрозуміло.
Одним із перших в Європі оселилась донька Федора Артемовича Надія з чоловіком. Вони виїхали з Києва ще перед Першою світовою війною. Чоловік Надії Володимир Муравйов Апостол Короб'їн був першим консулом Росії у Будапешті. Її сестра Наталія Терещенко-Уварова у тисяча дев'ятсот сімнадцятому дивом врятувавшись від більшовиків зі свого будинку в Турчинівці, емігрувала спочатку до Лондона, а потім оселилась у Парижі. Її перший чоловік, граф Сергій Уваров, влаштувався актором в театральну трупу. Одного разу, прийшовши на репетицію в театр, він зізнався, що вже три дні нічого не їв. Федір Федорович, закинувши пристрасть до авіабудування, також жив у Парижі і давав концерти на фортепіано. Цікавився астрологією і окультизмом. Найуспішнішим з Терещенків в еміграції став Михайло Іванович. Далися взнаки його навички і талант банкіра. Він став поважним фінансистом і бізнесменом. Звичайно, ці статки були незіставними з тим, що родина мала до більшовицької революції. Терещенки стали однією з тисяч родин, які після тисяча дев'ятсот сімнадцятого осіли в Європі, сформувавши російську еміграцію.
Це та спільнота, яка виступала за велику державність, за приватну власність, ну і була прихильницею Російської імперії. Цією політичною лінією вони трималися років п'ятдесят, поки не вимерли. І тоді вже, безумовно, скажімо, їхні діти, вони вже більше стали людьми Європи, належними, скажімо, до французької, німецької нації і інших.
На батьківщині Терещенки на сімдесят років стали ототожненням буржуїв-капіталістів, переможених революцією трудящих.
В радянській енциклопедії, ви коли поцікавитесь, ви можете там зустріти, що це були гнобителі, експлуататори, які, ну, існували і жили в той час в Російській імперії і в Україні.
Ім'я Терещенків було фактично забуто. А якщо вони і згадувалися, то вони згадувалися з негативного боку, саме як експлуататори трудового народу.
Вже в незалежній Україні розпочалося відновлення історичної справедливості. Терещенки повертають собі належне місце, визнання як меценатів Києва і Глухова. Їхню діяльність вивчають та досліджують. Музей Ханенків нарешті носить ім'я засновників. Навіть ці руїни отримали символічне друге народження.
три де-модель Денишівського маєтку створив житомирський архітектор Максим Гордійчук.
Я виріс в цих краях, тому всі знають про цей маєток. І фактично ми там гралися в дитинстві часто, але тоді ми не усвідомлювали, що це насправді якась пам'ятка, що це пов'язано з дуже цікавою історією та цілими долями.
Планів будинку не збереглося, тож модель відтворювалась зі старих світлин. Робота зайняла дев'ять місяців.
В деяких моментах я навіть трошки сплакнув, тому що ну, тут реально <laughs> просто розумію, який це об'єм робіт, який це вклад інтелектуальної, який інтелектуальний вклад, творчий, які там просто задіяні були матеріали, наскільки знаю, везли спеціальний цемент для оздоблення з Італії. Тут, ну, це колосальний, колосальна просто праця, яка була знехтована і знищена просто навіть не часом, а людьми.
Символічним стало і повернення в Україну нащадка роду, онука Михайла Терещенка Мішеля.
І коли я можу гуляти на парк Шевченка, там Терещенківська вулиця, коли я можу бути тут, дом Олександра Терещенка, на этот мікрорайон, який вони будували, який вони делали дуже красиво, це для мене велике, велике, велике задоволення.
Якщо вірити одній з безкінечних легенд про Терещенків, колись Артемій ще дитиною поцупив срібного карбованця і саме ним розторгувався. Адже в народі було повір'я – багатство найкраще водиться саме на краденому. Так і лишився він до кінця днів карбованцем. Насправді все, напевно, було набагато складніше. Тут зійшлися воєдино багато факторів. Економічні зміни, соціальні зрушення, трохи везіння і, звичайно, особисті таланти представників родини. Тільки усе це вкупі уможливило такий український феномен – Терещенків.
Це були видатні люди. Як підприємці, вони були надзвичайно унікальні. І насамперед представники перших двох поколінь, це були унікальні люди.
І той спадок, навіть промисловий, який вони лишили, і який ще буде працювати всю радянську добу і приносити користь людям ще за доби Терещенків і після доби Терещенків, ну, це варто уваги.
Сучасним підприємцям, сучасним е- бізнесменам є з кого брати приклад, да? Вкладати куди гроші і як дійсно треба це робити.
Такої самосвідомості, соціальної відповідальності, такої турботи про інших, такого альтруїзму, такого дарування не було ні до того, ні досі немає. Це, це щось, це просто бум.
Це родина людей, які показали і всьому світу, і нам, українцям, що може зробити людина, яка закохана в свою справу.
Те, що вони, як люди великих масштабів, мислили себе не в рамках Малоросії, а мислили себе в рамках, скажімо, Великої Російської імперії і Європи, от, ну, то це, так би мовити, перешкоджало їм, скажімо, фінансувати, ну, безпосередньо український рух. Але все те, що фінансували, скажімо, Терещенки і Харитоненки, вони, воно, зрештою, спрацювало на Україну.
Бути, бути наслідником или родини Терещенко – це, це велика честь, це фантастичний подарунок. І е, я тільки вдячний моїм предків, що вони так красиво все делали, що, що зараз репутація родини і, е, я думаю, е, фантастичний.
Така вона історія Терещенків. Сто непростих років, протягом яких чотири покоління однієї родини мали талант робити великі гроші і непогано ними розпоряджатися. Чи справедливою була розв'язка? Її вже не зміниш. Історія залишає нам уроки. Українська історія без Терещенків точно була б неповною.